В житті майже кожного з нас в один прекрасний момент виникає таке питання. А чи правильно я обрала професію, чи обрав професію? Чи на ту роботу я взагалі витрачаю своє життя? Давайте подивимось. Так, чи правильно ви обрали свою професію? А ви досі в пошуку. Отак в десятку я зразу і попала. Ви досі в пошуку, в пошуку себе, в пошуку свого взагалі призвання, вибачте за російське слово, в цій житті, в цьому житті. Тобто ви не роз-, ви розумієте прекрасно, що ви займаєтеся не своєю справою. Робота, на, на якій ви зараз працюєте, приносить вам гроші. Мало того, ви навіть займаєте керівну посаду. Але все рівно ви чекаєте якогось провидіння небесного, такого, знаєте, видіння, що дасть вам зрозуміти, що от, це не твоя робота, оце твоя. Тобто ви розумієте, що гроші – це прекрасно, це правильно. Ми ходимо всі на роботу, щоб заробляти гроші. Це правильно, ми ж не альтруїсти. От. Але ж хочеться отримувати задоволення і самореалізовуватися. І ви це чудово розумієте. Тобто, є розуміння, що ви не на своєму місці, але не потрібно так сильно через це переживати. Тому що уже ви працюєте, авторитет заробили, до вас прислуховуються, ви несете як істину от, в свій колектив, ви є авторитетом. Ви вклали вже свій час, своє, свої знання, свої сили, да, фізичні і психологічні, в дану роботу. І якщо ви все-таки відчуваєте, що ви повинні бути тут, будьте тут. Ви можете займатися просто якимось хобі, яке буде приносити вам задоволення і водночас ви будете себе реалізовувати. Тому що хобі приносить задоволення, але не гроші. Не завжди. Це дуже рідко так буває, щоб от хобі і приносить і задоволення, людина кайфує і отримує необхідні кошти для життя. Це так буває дуже рідко. Ви готові навчатися, готові змінити своє життя, але повірте, зараз не варто цього робити. Зараз у вас все в житті стабільно. І просто так брати і вибивати почву у себе з-під ніг неправильно. Мислите якби в правильному направленні, но все-таки в даній ситуації, хоч розклад і загальний, такий експрес, по-бистрому, да, і не на конкретну людину, а на широкі маси, все рівно хочу сказати, що а, Робота на даний момент у вас уже налажена. А от знайти хобі, яке буде приносити задоволення, ви будете реалізовувати свої думки, свою творчість, своє натхнення, прям от нести це все, знаєте, от відтворювати от в своїх там чи картинах, чи якихось виробах, відтворювати своє я, своє внутрішнє я, це прекрасно. Якщо вам буде ще приносити це і дохід додатковий, це взагалі чудово. Але з роботи цієї уходить не варто. Тобто мислі хай у вас такі будуть, ви знаходитесь в пошуку однозначно, шукаєте, де вам буде краще. Можливо, життя вас так заставило шукати іншу роботу. От, всякі можуть обставини скластися. Але отак от поки що міняти, прям отак з опалу, хоп, і поміняла роботу, не варто. У кого є проблеми з фінансами, хто хоче дізнатися, як вилізти з боргової ями, або зробити розклад на роботу, на професію, на кар'єру, будь ласка, звертайтесь до мене особисто. Телеграм або Вайбер. Бажаю всім щастя!